Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3, і це битва на островах. Це буде дуже-дуже круте відео, тому що ви постійно мені пишете, тобі потрібно змагатися з людьми, які підготовлені краще, Сашко. Ці люди, які з тобою грають, вони не вміють грати, ти граєш з якимись нубасами. Ну, взагалі-то я не дуже, знаєте, люблю, коли людей, які грають, називають нубами. Тому, будь ласка, не називайте так людей, тому що це просто образливо. Хтось вчиться, хтось грає не так багато часу, хтось грає багато часу. І люди просто вчаться. А ну, це якось образливо. Тому, будь ласка, <laughs> не користуйтеся цим словом. Це не дуже прикольно. Так, друзі, дивіться, тут битва в нас з підписником. Дивіться, він вже набудував флот, в нього Португалія. Дивіться, скільки портів, в нього 6 портів, тільки уявіть. <laughs> Дивіться, гармати він вже тягне. Давайте подивимося, скільки гармат. Дивіться, я підходжу, хочу його якось виманити, але він <laughs> не виходить. Він зробив собі ось таку затоку, і він її охороняє. Ну що ж, друзі, подивимося на його ресурси. Ресурсів в нього багатенько, тобто він може робити ще собі флот, але поки не робить. Дивіться, в мене флот значно більший, але все ж таки в нього тут 10 гармат. Якщо він почне гатити, це буде просто жесть. І цей весь флот може не вивести ось ці яхти. І ще скажу ще раз, що я граю зараз з підписником, і це дуже-дуже потужна гра. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть у коментарях щось гарне, щоб просувати український контент все вище і вище. Тому що, друзі, я прислухаюсь до вас постійно. Але, знаєте, я можу зіграти 5 ігор, а там люди грають не дуже добре. І, звісно, що я беру 2-3 цікавенькі гри, хоча б трішки, і викладаю їх на канал, тому що для Ютубу дуже важливо, щоб відео виходили часто. І ось це, в принципі, я і роблю.
А ось такі ігри – це просто золото. Тому, друже, дякую тобі дуже за цю гру. У якийсь момент гра почне лагати, і нам не вдалося закінчити цю битву, але в принципі зараз ви побачите щось неймовірне. Ми встигли зробити щось неймовірне до того, як гра просто викинула мого суперника. Але давайте дивитися, що тут зараз буде. Дивіться, я збираю флот. І я думав, як я можу його викурити звідси, щоб розібратися з його флотом без гармат. І я придумав, дивіться, я підходжу і хочу висадити ось тут десант своїми поромами. Підходжу, підходжу. Флот я поділив на дві частини. <clears throat> Дивіться, я ось сюди підводжу пороми. Він хоче мене зустріти <laughs> своєю піхотою, але ж ні. Дивіться, дивіться. І я починаю просто жорстоко настрілювати. Дивіться, з поромів ще ніхто не виходить, тому що я поки що чекаю, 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 чекаю. <laughs> Є, він відходить. І зараз я можу виводити свої війська. Супер, супер, просто подивіться. Він нічого не може зробити. Я виводжу свої війська, він йде сюди. Бачите, він вийшов з цієї затоки. Так! Ха-ха. І ось тут я буду брати його у кільце, його флот. А ось тут мої сердюки добряче так настрілюють. Там вже є скорострільність, вони гатять вже дуже добре. Дивіться, дивіться. І його флот тут просто тане. Це реально кільце вогняне на морі. Просто дивіться, з обох сторін і нічого не залишається з його флоту. Він починає, дивіться, тут настрілювати потрошку гарматами, але й ось я біжу сюди і захоплюю його гармати. Ха-ха! Тільки подивіться, в мене 10 гармат просто задарма. Дивіться, ось мій флот цілісінький, ось тут я його прожимаю, прожимаю, потрошку настрілю, настрілю гарматами і десь тут чи трошки раніше його викидає. Бачите, він вже не контролює свій флот. На жаль, на жаль, але ж така гарна гра. Тому, в принципі, я не буду казати, що я тут виграв. Реально, в нього, як ми бачимо, він не контролює свої війська. Зараз ті, що залишилося. Звісно, що я у грі зараз, знаєте, такий <laughs> На адреналіні, і я йду сюди, я не помічаю, що він не контролює свої війська, і просто я починаю зносити його порти. Але все ж таки, друже, дуже дякую тобі за гру. Дуже гарна гра, ну реально, реально. Такої гри ще не було, <laughs> хоч вона була і не дуже довгою, але в принципі це було дуже круто. Дякую тобі за цю гру. Ось так, друзі. Якщо у вас є бажання зіграти, я граю десь о 19 годині ввечері, звісно, якщо є світло. <laughs> Так, це буває. Це, мабуть, найчастіший час, коли є світло десь 4 чи 5 днів на тиждень. Так, ось так, друзі, ось так, ось так. Я тут все знищую, ну, як завжди, в принципі. Так що, знаєте, цю гру я б не зміг, знаєте, зробити ось такий переломний момент, якщо б не висадив тут десант. Він би чекав мене у цій затоці, він би збирав тут просто якийсь нереальний флот, але я просто прийшов, зробив ось тут таку обманну <laughs> штуку, що він подумав, що я буду його атакувати просто у лоба. А ось тут знизу підійшов своїми поромами і зробив свою темну справу. Ось так, друзі. Фух, ну це просто була нереальна гра, вона мене дуже-дуже захопила. Дуже дякую тобі, друже, за цю гру. Дуже дякую вам всім, друзі, за перегляд. З вами був Сашко, це «Битва на островах». Підписуйтеся, і я буду намагатися викладати для вас найцікавіші ігри, щоб вам реально було приємно на них дивитися. А з вами був Сашко. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. Слава Україні, героям слава, слава ЗСУ. До побачення. Нехай вам щастить!